Це мій чоловік, Рожик Павло.
Прапор з його фотографією хмельничанка Христина Рожик прикріпила на капот для участі в автопробігу «Дорога пам'яті» в Хмельницькому. Чоловік Христини загинув 22 серпня 2023 року на Херсонщині в 26.
Він добровільно пішов 24 лютого вранці. До того служив в Національній гвардії, але за тиждень закінчився в нього контракт, і він 24-го вранці приєднався до наших сил територіальної оборони і надалі був у 86-му батальйоні 106-ї бригади.
Для участі в автопробігу попередньо зареєструвалися водії 100 автомобілів. Ще кілька десятків доєдналися під час заїзду, розповіла Христина Рожик.
Організатором є громадська організація об'єднання родин полеглих героїв «Незламні» разом із громадською організацією «Терниста дорога», це родини безвісти зниклих, разом із Центром психологічної підтримки «Стаб плюс плюс».
Цей прапор не просто куплений, він є подарунком для моєї дочки від хлопців, які, надіюсь, ще живі. Ми просто втратили зараз з ними на даний момент зв'язок. Це є подарунок, вони залишали тут свої надписи на пам'ять.
Із таким прапором на автопробіг приїхала хмельничанка Олена Мельник.
Хочемо підтримати близьку нам людину, нашу подругу, якої 2 роки назад загинув чоловік, наш друг. Його дуже довго шукали. Зустріли тут також дуже багато знайомих нам людей, які також мають втрати, які тяжко це все переживають, і вирішили з ними розділити їхні горе і бути поруч в цей день.
Їдемо в пам'ять за всіх полеглих героїв. Я діючим волонтером, допомагаю військовим.
На хмельничанці Інні Шлапак футболка подруги бойової медикині, на автівці прапор від військових. Приїхала, розповіла, з друзями на кількох автомобілях.
Це підтримка насамперед тих хлопців, які там, які живі. Це підтримка сімей, де загинули наші захисники. І це заклик, це проінформовані люди. Ми маємо це робити для будь-кого, для тих, хто там, і для тих, хто вже на небесах.
Учасники автопробігу проїхали понад 10 вулицями в різних мікрорайонах міста. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.